Dental Man пропонує вашій увазі Oral B Pro Series один зі знижкою. Дана модель має незначні пошкодження зовнішнього картонного пакування та абсолютно нову електричну зубну щітку. В комплекті буде моторний блок електричної зубної щітки Pro Series один в блакитному кольорі, герметично запакована насадка та зарядний пристрій йде в комплекті. Pro Series один має три режими роботи: індикатор заряду, датчик тиску. При сильному натиску на зубний ряд зубна щітка буде вібрувати. Насадка є змінною, не забувайте змінювати її кожні три місяці. Дана модель має три режими роботи: щоденний, для чутливих зубів та для відбілювання. Вона виконує механічні зворотні обертальні рухи. Поспішайте придбати електричну зубну щітку Pro Series один за приємною ціною. Гарантія на електричну зубну щітку зберігається за вами. Замовлення можете зробити на нашому сайті dental man крапка com крапка ua.